Казка «Смілива дівчинка». Жила-була маленька дівчинка Оленка в чарівному місті, яке оточує могутня річка Дніпро з величезною греблею Дніпрогесу, де приборкується вода і перетворюється на силу, де височить чарівний острів Хортиця, де старі дерева дубового гаю шепочуть свої таємниці та живуть добрі та щирі люди. І зветься це місто Запоріжжя. Оленка обожнювала ходити до дитячого садка. Щоранку вона прокидалася з усмішкою, снідала і казала мамі: «Мамо, я хочу в садочок, там мене чекає казковий день». У садочку завжди буває затишно та чарівно. У групі завжди панувала дружня атмосфера. Оленка дуже любила гратися з друзями, адже в кожній грі вона знаходила щось нове. Цікаве та захопливо творити разом і відкривати для себе нові казкові світи. Найкращий час для дитини в садочку – це був час для гри. Кожного ранку, прийшовши до садочка, вона з радістю відвідувала ігрову зону «Сім'я», де головним правилом було одне – дарувати одне одному радість і тепло, як мама. Бо мама – сонечко в сім'ї, а діти – промінчики її. Одного дня, коли діти гралися, пролунали гучні звуки сирени. «Оленко, треба негайно йти до укриття», – сказала вихователька. Дівчинка дуже злякалася. Вона не розуміла, що відбувається. У її сердечко закрався страх, а в очах з'явилися сльози. Вихователь мерщій підійшла до дівчинки, взяла її за руку і сказала: «Все буде добре. Головне – взяти найважливіше та швидко йти зі мною». Дівчинка схопила свою улюблену ляльку і міцно притиснула її до себе, подумавши: «Разом нам не страшно». В укритті на малят чекала сама маленька фортеця. «Любі діти, я чекаю кожного із вас. Ідіть в мої обійми. Всі разом ми дочекаємось тиші». «Мені страшно», – прошепотіла дівчинка.
Оленочко, дівчинка моя, навіть найсміливіші люди іноді бояться. А ти, Оленко, дуже смілива дівчинка, адже ти прийшла до своєї маленької фортеці. Тут безпечно і затишно. Тут ми будемо гратися і навчатися, спілкуватися, будемо у безпеці. Поряд з Оленкою в укритті сиділа маленька дівчинка, яка була також налякана. На, візьми мою лялечку, пограйся з нею, вона заспокоїть тебе. Після заспокійливих слів фортеці дівчинка тихо підходила до дітей, які сумували чи боялися, і запрошувала їх до гри. Оленка, звернулася до дівчинки фортеця, ти не тільки впоралася зі своїм страхом, а й підтримала інших дітей. Ти була сміливою. Я зрозуміла, що страх не може тривати вічно, а коли ми разом, ми допомагаємо один одному. І з того часу Оленка знала, навіть у найстрашніші моменти завжди є щось або хтось, що дарує тобі відчуття спокою і сили. І попереду на дитинку чекали ще довші, ще темніші ночі, але вона вже не боялася та спала спокійно, бо знала, що її власний гномик страх оберігає її.